Рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Питання 6. Хто за те, щоб затвердити рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Питання 7. Хто за те, щоб затвердити рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Питання 8. Хто за те, щоб затвердити рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято рішення. Питання 9. Хто за те, щоб затвердити рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Десяте питання. Хто за те, щоб затвердити рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 11. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято рішення. 12. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 13. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято рішення. 14. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 15. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. 16. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 17. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято рішення. 18. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 19. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 20. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. 21. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято рішення. 22. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. 20. Рішення прийнято. 23. Хто за те, щоб затвердити, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. За внесення змін до номенклатури обсягів матеріально-технічних засобів. Треба якісь там пояснення, що це, як це?
Ну, зрозуміло, інвертор.
Це звичайний інвертор, накопичувач. Хто за те, щоб внести зміни до номенклатури, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято, порядок денний вичерпано. Є якісь питання? Хотів звернути увагу старости. От ми сьогодні спілкувалися з Олексієм Миколаївичем, значить, почалась зима. Рано чи пізно піде сніг. І всі ви пам'ятаєте, що тільки йде сніг, у нас навантажуються гілки, навантажуються дерева, починають падати дерева. Будь ласка, обстежте у себе по населених пунктах.
Де є, можливо, ми не побачили, бо коли листя, ти не бачиш, в якому стані то дерево. Подивіться, будь ласка, де є аварійні якісь дерева, подавайте сразу, щоб ми акти зробили, бо там треба зробити акт, треба включити в план вирізки, щоб його своєчасно зрізали. І ми поспілкувалися зараз ще з лісниками по Плютовській трасі, бо у нас там теж зазвичай кожен рік одна і та ж історія. Тільки мокрий сніг випав, дерева попадали, перекрили дорогу, зранку люди не виїхати, не заїхати не можуть. І ми бігаємо потім з бензопилками, носимося. То його треба, якщо зараз можна, хай лісники включаться в процес. І там, що аварійне є, щоб лептою не обривало, там, що по лівій стороні, як не Київ, ж постійно його рве. А так, в принципі, всім миру, добра, спокійних ночей і безперервного світла. Все, всім дякую.